Всім привіт! Я на малині. Ще одна ферма Harper's U-pick називається. Там скинув в описі. Після полуниці малина, після малини blueberry буде, лохина по-українськи, так, чорниці. Кусають комарі невиносимо, так що якщо, ну не знаю, може просто сьогодні такий день, після вологи, тут кажуть, якщо вони відкладають свої яйця на траві, то вони до десяти років можуть зберігатися, і коли падає дощ, зразу ці е, хмари цих косючих, зараз чекайте, бо кусає. Хмари цих вилітають і починають шпіляти. Так що менше з тим. Зараз покажу вам, яка тут е, малина. Частина вже зібрана, частина залишилася. Так, отака от малина. Ферма тільки відкрилася, можна збирати. Е, зараз покажу вам, що я назбирав. Треба вертатися зараз аль моменту. Як бачимо, такий ящичок дають вам, коли ви приходите до них. Там гуляє собака. І я так розумію, що він friendly, не кусючий, так принаймні кажуть господарі, але ну майте на увазі. Отже, так, такий маленький лоточок коштує, ну, повний малини приблизно десь п'ять доларів. От така от малинка. Ця ферма знаходиться дуже близько, десь приблизно в десяти кілометрах від Hopewell Rocks, а також по дорозі на Фанді. Якщо будете їхати на Фанді або з Фанді, можете заїхати. О, там щось промахнуло, якась ящерка чи що, побігла собі. Можете заодно заїхати і там по дорозі назбирати собі такої малинки. Як річки там не видно, це взагалі затока Фанді. І океан прибуває і підпирає. Відповідно, два рази на добу вода піднімається і спадає. Як це відбувається, можна спостерігати в інтернеті. Ну як спостерігати? Дивитися, коли вона піднімається, це більше лайфхаки всякі для рибаків. Знати тиск повітря, чи який приплив, tide water, так сказати, по місцевому. Вон, які грона. Одна вже перестигла, друга достигає, поспіває. Так, шкода, що я не можу вам цих мух. Ну, треба теж акуратно, бо тут ще й бджоли літають. Тому можна, хто знає, що в нього алергія на укус е- бджоли, то треба бути акуратним. Так що такі от плантації. Синє небо, хмари, як бачите, в Канаді такі хмари, небо таке цікаве. Воно зовсім по-іншому, як в Європі дивиться. Висота, мабуть, тих хмар різна. Вон там якісь ангари збудовані. Певно, щось на них тримають.
Також тут кажуть, що є ще, що тут є gooseberry, тобто агрус, і смородина є. Тільки треба спитати власників, де, де воно саме і коли її можна збирати. Взагалі, чи можна, бо є ферми, де, наприклад, полуницю можна збирати, а інші не збираються. Ну, на ті, що я в попередньому відео, відео знімав, кусочок там маленький був кусок відео про полуницю. Я рекомендував їхати в Буктуш, ну кому по дорозі і кому недалеко, скажімо так. Так що треба дозбирувати, як я вже казав, комарі кусають, треба дозбирати і, і таке перечуття, що скоро буде дощ, їхати додому. Маєте бажання, заїжджайте внизу, як я казав, скину зараз то просто далеко, може потім ще кусок зніму, якщо буде якесь, якесь оголошення, а так то внизу напишу а, координати цієї ферми, якщо то один з варіантів теж заїжджайте, збирайте. Їзд на, на ферму. Зараз я вам покажу, скільки я назбирав, і це все коштує двадцять шість доларів. От, за це я заплатив двадцять шість доларів отакі от, ці, як би сказати, такі стаканчики чи коробочки. О, ще сумка з Лідла з Англії у мене є. Тут можна збирати також агрус і шовковицю. Ну, шовковицю десь під осінь. А, що я ще не показав? От дивіться, оце я обіцяв. Хто додивиться до кінця, то буде мати такий бонус. Ось, ось дані цієї ферми. Можете дзвонити, а також можете знайти на Фейсбуці і додати. Так що насолоджуйтесь, приїжджайте, відпочивайте. Ну, все добре.